Ультразвуковий дисектор Sonicision Curved Jaw від Medtronic – це інструмент, створений для максимальної свободи дій хірурга. Без проводів, без перешкод, максимальна мобільність у будь-якій операційній. Sonicision – це останнє покоління бездротової ультразвукової хірургічної технології, яка поєднує ефективність та зручність. Конічний вигнутий бранш інструменту забезпечує точність і комфортний доступ навіть у складній анатомії, дозволяючи хірургу працювати впевнено в важкодоступних зонах. Дисектор підтримує два режими роботи – стандартний та посилений, що дозволяє краще адаптуватися до різного типу тканин при різних хірургічних ситуаціях, забезпечуючи швидкість та універсальність на всіх етапах втручання. Керування інструментом відбувається однією кнопкою, яка забезпечує можливість повного контролю для виконання процедури. Широкий вибір насадок від 13 до 48 см дозволяє змінювати довжину інструменту та робить Sonicision універсальним для різних видів доступів та клінічних завдань. Інструмент дозволяє зручно обертати робочу браншу на 360 градусів, що забезпечує максимальну маневреність навіть в умовах обмеженого операційного поля. Система Sonicision включає багаторазовий генератор, який стерилізується в автоклаві, акумулятор та пристрій для його заряджання. Зарядний пристрій дозволяє легко оцінити стан заряду акумулятора та відстежувати термін його служби, що гарантує безперебійну і надійну роботу. Sonicision Curved Jaw – це більше, ніж інструмент. Це інтуїтивний бездротовий помічник хірурга, що поєднує безпеку, точність та свободу дій. Підвищуйте комфорт і точність операцій вже сьогодні. Звертайтесь за інформацією про Sonicision до офіційного представника Medtronic в Україні, спеціалістів компанії COR-Medical.